Контррозвідка Служби безпеки затримала агента Ф С Б, який понад рік перебував у режимі очікування на прикордонній території Чернігівщини. З жовтня за вказівкою російських спецслужб він приступив до збору розвідданих. Фігурант намагався встановити точні координати фортифікаційних споруд та місця найбільшого зосередження особового складу і військової техніки українських захисників, які залучені до оборони північних рубежів.
Співробітники Служби безпеки України затримали російського агента під час виконання чергового завдання в районі можливого розташування одного з об'єктів сил оборони.
За інформацією слідства, зловмисником виявився двадцятирічний мешканець Новгород-Сіверської громади. ФСБшники завербували його ще у березні двадцять другого під час тимчасової окупації частини регіону та дали йому оперативний псевдонім «Шут» разом з інструкціями щодо проведення розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора. У жовтні цього року на російського агента вийшов його куратор, кадровий співробітник прикордонного управління Ф С Б по Брянській області, та поставив йому розвідзавдання.
Для їх виконання зрадник їздив по регіону на власному автомобілі та знімав на камеру мобільного телефону місця ймовірного базування сил оборони. Отримані відомості він передавав агресору через спеціально створену електронну поштову скриньку. Для конспірації ворожий агент видаляв усі повідомлення одразу після їх прочитання представником Ф С Б.
Наразі молодику повідомили про підозру у державній зраді, вчиненої в умовах воєнного стану. Зловмиснику обрали запобіжний захід тримання під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення, повідомляють в С Б У.